Доктор Емануель, відомий біоетик та онколог, нещодавно поділився своєю позицією щодо лікування раку після 75 років, теми, яка викликала багато дискусій. Емануель, що брав активну участь у формуванні політики охорони здоров'я США, пояснив, що відмовиться від агресивних медичних втручань у разі діагностики раку після цього віку. Його точка зору ґрунтується на переконанні, що життя після 75 років має зосереджуватися на якості, а не на його подовженні, адже лікування багатьох видів раку в пізньому віці може призвести до серйозних побічних ефектів та зниження якості життя без істотного подовження самого життя. Емануель вважає, що у старшому віці медичні втручання часто стають більш схожими на медикалізацію життя, ніж на його покращення. Ця позиція базується на його ширшій філософії старіння. На його думку, пізній вік повинен підкреслювати ментальне, фізичне та соціальне благополуччя, а не лише продовження життя, особливо якщо це продовження може знизити загальну якість та автономність. Емануель застосував цю концепцію на власному досвіді, прагнучи жити повноцінним і активним життям без численних, а часто і вторгнень медичних втручань, поширених у догляді за літніми людьми. Цей погляд викликав дискусії про етику та практичність медичної допомоги при старінні, особливо в умовах, коли медичний прогрес дозволяє подовжувати життя іноді на шкоду повсякденному благополуччю людини. Прихильники вважають, що це практичний підхід до балансу між медичними витратами та особистою гідністю, тоді як критики побоюються, що це може знецінити життя літніх людей і призвести до небезпечних змін у політиці охорони здоров'я для літніх. Наближаючись до свого 75-го року, я відчуваю, що повністю погоджуюсь з точкою зору доктора Емануеля. Я вважаю, що його погляд на пріоритетність якості життя над подовженням тривалості життя має глибокий відгук, особливо якщо взяти до уваги компроміси, пов'язані з агресивним лікуванням. Що ви думаєте про цей підхід? Якщо у вас інша точка зору, я хотів би почути ваші причини. Дякую за лайки та розповсюдження відео.